Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що саме БУДАНОВ стояв за відстороненням ЄРМАКА, держзради не буде, корупціонерів за грати, пишуть телеграм-канали. Була здивована, що на переговорах в Абу-Дабі поїхав БУДАНОВ, здається, такий розвідвихід ми бачимо вперше. Виявляється, це була ініціатива американців висунути в переговорники саме його, пише політолог Ірина Сергєєва. Журналіст Майкл Вайс пише у мережі, що БУДАНОВ користується авторитетом серед американської розвідспільноти і що ка це пе його дуже бояться. Я можу це підтвердити на основі свого досвіду спілкування з американськими розвідосами під час стажування та викладання в натівських та американських установах. Фактично виглядає так, що американці наполягали на присутності БУДАНОВА для устрашення. Звісно, що численні спецоперації ГУР на території Р Ф та є феєрверки глибоко у ворожому тилу, влаштовані просто напередодні переговорів, викликають у росіян тремор. Тож відправити БУДАНОВА було потужно, уявляю їхні козячі морди. І звісно, ніякий мир Росії не потрібен, джерела підкреслюють. Можливі наступники ЄРМАКА на посаді глави О П – БУДАНОВ, Паліса, Малюк, Шмигаль, Свириденко. Висока ймовірність, що це буде військовий. С Ш А не хочуть говорити з Єрмаком, до справи береться БУДАНОВ, пише політолог Назар Приходько. Україні потрібно змінити хід переговорів, враховуючи досвід попередніх невдач. Як ми пам'ятаємо, за попередні перемовини цілком відповідав Єрмак. Поточні ж переговори з українського боку були заплановані інакше, ніж попередні. На нижньому рівні в Женеві головує Єрмак. На вищому рівні в Абу-Дабі БУДАНОВ. Такою є позиція американців. Зеленський не міг з цим не погодитися, бо над головою в нього завис Міндічгейт від НАБУ, тобто подача з боку тих же американців, і ризик нових плівок, цікаво, з чиїми голосами. На перемовинах у Женеві солістами були Єрмак та Умєров, БУДАНОВА там не було. І не мало бути. Наступним раундом більш високого рівня є переговори в Абу-Дабі, які ведуться за пунктами та умовами, опрацьованими попередньо в Женеві. Переговори цього рівня веде БУДАНОВ, і саме так було заплановано. Чому? Бо БУДАНОВУ довіряють американці, ЄРМАКА ж в Абу-Дабі не запросили, і це теж було заплановано. Причини зрозумілі і тут, він є червоною корупційною ганчіркою для американців, як, до речі, і Умєров. Плівки по операції Мідас ще не охололи і тліють. Більше того, вони в будь-який момент можуть розгорітися знову. Також з'явилася інформація, що Умєров намагався домовитися за корупційну амністію для себе та ЄРМАКА в обмін на поблажливі поступки в українській позиції по переговорах. Але питання, з ким він домовлявся, виходячи з того, що такий підхід спрацював, то це міг бути сам Віткофф. Фактично ж саме на БУДАНОВА було покладено політичну та дипломатичну місію цих переговорів. Вашингтон обирає канали, якому довіряє в питаннях безпеки і в питаннях домовленостей. Тим більше нещодавно з'явилися повідомлення про те, що Білий дім наполегливо пропонував Зеленському, щоб місце голови О П посів саме БУДАНОВ, проте від цієї посади відмовився сам БУДАНОВ. Головним завданням БУДАНОВА є виграти цей переговорний батл у росіян. Росіяни сильні в дипломатії та маніпуляціях, тому завдання не з простих. Отже, вимальовується така схема гри. На нижньому рівні переговорів частково збиваються невигідні для України умови. Перед переговорами в Абу-Дабі Сили оборони України завдали потужних ударів по території Росії, публічне приниження та демонстрація її слабкості. Далі наступний рівень переговорів україно-американський, БУДАНОВ Дріскол. Далі перед переговорами БУДАНОВА з представниками ГРУ Р Ф Наступний іміджевий удар по Росії. Злив запису переговорів Віткофа Ушакова. Швидше за все, це не американське прослуховування та злив Блумбергу, а саме українське. Мета – вивести з гри Віткофа як лобіста Росії, полегшити задачу Рубіо просування української позиції, а також посіяти взаємне непорозуміння в російському таборі та іміджово занизити позицію Р Ф. Головна мета цієї гри може полягати ось у чому. Бачу тут два варіанти. Перший – Путін йде на умови, які погоджує Україна. Це малоймовірний сценарій. Другий, основний – Росія має публічно на міжнародній арені програти політично-дипломатичний батл. Це дає Україні посилення своєї позиції перед західними партнерами і в першу чергу перед С Ш А. Трамп як альфа-домінантний гравець любить сильних. Далі Україна претендує на заморожені активи Росії. З агресора не знімаються санкції, а то і посилюються. Україна отримує озброєння та фінансування. До речі, БУДАНОВ це все плюс-мінус передбачав. Зокрема, про це він сказав в нещодавньому інтерв'ю двадцять четвертому каналу. Росія зупинятися не буде, а затягуватиме переговори і намагатиметься таки досягти якихось результатів на полі бою, але вікно її можливостей обмежене в часі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.